Ну роз'ясніть понятим.
Ходіть сюди. Цей номерний знак.
Рулетку і заміряти 20 метрів.
Цей номерний знак відрізняється від того? Ні.
Рулетку і 20 метрів.
Відрізняється?
Чим?
Сильніше? В тому ви розписуєте.
Темніше це що, порушення чи що, пане інспектор?
А саме змінений колір. Бачите.
Як він може бути темніший чи змінений?
Знімаю. Підійдіть ближче, хто там що знімає? Ви підійдіть сюди, що знімає. Ви відійдіть, будь ласка, в сторону від автомобіля.
Що, я не маю права?
В сторону відійдіть від автомобіля. Бо я вам говорю.
А що ви говорите?
Працівник міліції.
Ну що, що ви працівник міліції?
Ну і що?
Ви ж не Бог?
Я зброю.
Ну що ж, що мені боятися, ви мені погрожуєте, що ви зброю, що?
Ну і що, о?
Може, застосуєте? Як треба буде, то згідно чинного законодавства застосуєте.
Так, давайте застосовуйте. Так.
Я зараз що,
А то ви робите чином?
Я думаю, зброї у вас скоро не буде.
протиправні дії чи що з вами?
Свідка, як це?
Будете в таксі йти влаштовуватись.
Почекайте секунду. Це є водій того БМВ. Він відмовляється пред'явити документи для перевірки.
Я вже раз пред'являв і показував.
Інспектор брехун.
При свідку.
Інспектор брехун. Ще раз, ще раз каже, бачите? Бачите, ще раз каже.
Для перевірки своїх рук.
Це є зазнято на відео, так що мається на увазі.
Просто перевірка, так? Не складання протоколу.
Просто перевірка документів.
І номера мають читатися з відстані 20 метрів.
Просто перевірка документів, так?
Рулетку ніхто не заміряє.
Просто я перевірю документи. Отак.
Просто колір, ну то вони можуть бути заляпані, то теж змінений колір.
Ви відмовляєтесь? Показуйте.
Ну бачите.
Я вже вам показував.
Ви відмовляєтесь чи ні?
Я не відмовляюсь.
Ну, значить, показуйте.
Зараз. Ні, то тут вже складено.
Тут за номерний знак складено. Я що складу зараз, що ви не хочете пред'явити документ.
Вам пред'являли?
Вам вже пред'являли, інспектор неадекват.
Пред'явіть мені, будь ласка, при свідках.
Скільки раз пред'являти?
Скільки раз треба, скільки я раз буду вважати за потрібне, скільки ви будете пред'являти.
Скільки раз? Ви казали, що просто перевірка документів.
Я встановлюю.
Гопак теж будемо танцювати, стільки раз інспектор захоче.
А показую, ви зразу складаєте протокол, так? Ви казали просто вам показати для перевірки. То чому ви
Пред'явіть мені для перевірки документ.
Ну, а ви складаєте
А для якої перевірки?
Ви відмовляєтесь, свідки ви
протокол.
Перевірка документів це не є причина зупинки.
бачите? Не знімає. У вас буде складений ще один протокол згідно статті 26 частини 1.
Та де? Ви що говорили? Що ви
За непред'явлення посвідчення водія.
Перевірка документів. Працівник ГАІ, головне, зупинив його через те,
Ви складаєте протокол.
Ви чого зупинили
що він не
Ви казали, що вам
водія? Перевірити документи?
пристьобнутий,
просто потрібно перевірити
І знаходиться в нього номерний знак не відповідає зараз стандарту.
без ремні. Тепер вже номерний знак робить, вже за номерний...
Перше ще казав, що не тверезий.
Ну, ще не тверезий є.
Знаєте, що ви не маєте права зупинити по одній причині, а потім пред'являти другу причину.
Цілий пакет.
Свої права я дуже
Номерний знак
Ти, брату, скажи, не сяде в машину.
добре знаю. Добре ви знали свої права.
рулетки 20 метрів звідки мають подивитися, чи видно номерний знак, чи не видно. Цього ніхто не робить. Так само, посвідчення водія на камеру показував інспектор.
І всіх познімай.
Він зараз просто ще раз. Ви поїдете, і він зараз знову скаже ще раз.
Іди принеси папері, блін.
Знову буде казати, що він відмовляється.
Більше не буде говорити, лише цей раз питається при
Так. Та ви перший раз теж так говорили.
Почекай, хвилинку, він йде.
Я не розумію, як він один раз показав посвідчення, потім ще раз покажи. Ні, протокол. Ну скажіть, це адекватний інспектор?
Це взагалі.
Не вам встановлювати мою адекватність.
Покажи свідкам.
Де світ?
Свідкам не треба показувати.
Ні.
Свідки, щоб
Ну та що бачили?
Звідки зараз що вони не бачать.
бачили. Своїх рук я не во. Руки тако назад кладу, показуйте мені документи.
Я?
Що це ви таке показуєте? Це ви вважаєте, ви мені показали для перевірки посвідчення водія?
Посвідчення водія. Ну. А ви як показали?
А я вам маю дати в руки?
В руки вам дати? Вам дати в руки?
В руки вам маю дати?
Отак розверніть, я маю чітко бачити, що там
Пред'явити.
Так він вам так і показує.
пише, яка фотографія.
Я вам показав.
Ні, він показує мені, пальцем затикає щось. Я вам своє службове посвідчення нормально показую? Ні, ти закрий.
Нормально.
О. То ви покажіть мені своє посвідчення водія.
А він вам теж нормально показує.
Я вам показував раз, показую другий. Ви хочете вже...
А для чого він? Ви того разу так само показували, як цей раз показуєте.
Як це так само?
Я не бачу ні прізвища, ні ім'я, ні по батькові.
А для чого вам? А для чого вам?
Встановити особу.
Так він вам паспорт показав.
Він нічого не порушив.
Що вам особа?
Показати вам паспорт?
Вам Встановити особу ви хочете, так?
Він є водій, він має показати посвідчення водія.
Ви хочете встановити особу?
Вам показав паспорт.
Я хочу перевірити,
Водія посвідчення.
Сказали особу встановити.
чи ваше посвідчення водія дійсне.
Показати вам паспорт громадянина України?
Товариш інспектор сказав особу. Вам показали паспорт.
Я хочу подивитися, чи ваше посвідчення водія оригінальне чи ні.
По ГАІ пробити чи дій.
Як я маю це?
Ви в руки хочете взяти, так?
Ні, з ваших рук.
По ГАІ пробити.
І до речі, фото-відеофіксацію,
Очима нас на це вчати.
доказ, що людина рухалася на даному автомобілі з цими номерами.
Цими номерами є?
Фото-відеофіксація.
Є?
Є.
Що він рухався.
Є такий.
Дивіться.
Так? Що він від нас втік.
Ну, номер видно, можете показати.
Навіть є, що він від нас втік. І рапорт написаний.
Ви можете показати. Він від вас не ви можете показати.
Так?
Хвилинку, дивіться, значить, на даний час ви пред'являєте, бо ми людей тримаємо. Ви пред'являєте посвідчення, ні, ви, водія.
Я. На даний час ви пред'являєте
Паспорт громадянина України.
Посвідчення водія і реєстраційний документ.
свідки,
Ну я вже
Показував.
Покажи посвідчення і все.
показав, ми людей закінчили.
Але номер
на цей.
І реєстраційний документ.
Свідки, станьте тут, що ми бачили.
серію не показує.
Ну.
Номер серію не показує.
Ну як це так номер серії не показують? Для чого номер серії не показують?
Ну бо так. Бо так, щоб ви не писали ліві протоколи. У вас нема доказів для протокола. Ви хочете написати протокол без доказів.
Так. А для чого вам перевірити? Ви побачили, що
Свідки, ви вважаєте?
Хорошо, тепер показуйте
правильно
показуйте тепер вашу фото-відеофіксацію його, фіксацію його порушення.
В суді.
Ага, в суді.
Ви маєте доказати.
Тобто ви пишете протокол не по закону.
Я написав протокол, бачите? За номерні знаки.
А чому ви це?
Ви написали незаконно, цей протокол складений незаконно.
Слідуючий протокол я складаю. Слідуючий протокол я складаю в тому, що ви не пред'являєте документи для перевірки.
Ви показали водію порушення його, фото-відеофіксацію.
Ми ще раз ми людей тримаємо, ще раз ви пред'являєте, покажете нам
Я показую наявність порушення. Вон.
Машина, автомобіль стоїть, не рухається.
посвідчення.
Що ви хочете? Він стоїть. Ви що його...
То він рухався.
Коли він?
Коли він Тоді ми покажемо відеозйомку.
Покажіть, де він рухався.
Ну покажіть мені.
Ні-ні-ні, ви маєте водію.
Автомобіль, бачите, стоїть під знаком паркінг.
Давайте по процедурі.
Я зупинив водія,
Складення протоколу ви маєте
Де ви
ви
показати водію.
зупинили автомобіль, стоїть на парковці паркінг.
якийсь бред несете. Я зупинив водія.
Ви водію маєте показувати. Не...
Ну то бачите, ви собі говорите і зразу пишете, так?
Значить, це тому, що вам нема що показати водію. Через то ви отут починається. Ми в суді вам покажемо, там отаке, пішло-поїхало.
Ви складаєте липовий протокол, так?
Та ні, вроді він дійсний.
Панове свідки, бачите, інспектор відмовляється показати водію
Оригінальний бланк, як на мене.
Докази правопорушення.
фото, відеофіксацію його порушення.
А по закону має перше фото-відеодоказ пред'явити, а потім вже складати.
Нічого не
Я вам наявний доказ показую, дивіться.
Машина зараз стоїть, що ви зараз покажете?
Що?
Ви покажіть, що вона рухалася з цим порушенням.
Кому показати? Вам? Вам показати?
Свідка!
Можете свідкам показати, можете водію.
Та водію, на якого ви складаєте протокол.
Мені заборонено руками показувати.
Я вам кажу, відійдіть від мене.
В законі заборонено, щоб стояти біля працівника ДАІ.
Не можна. Зараз машина стоїть, зараз. А може він зараз?
Вась, Вась, людей, ми людей тримаємо, для чого це його?
А може він зараз стоїть? Шокайте, блин. Ви як мене перше обізвали, що зараз я вам маю право не шокати?
Пиши. Пиши.
А ну,
Інспектор.
Ви не пред'являєте, так?
Ви не пред'являєте?
Я пред'явив документи.
Та ви ж бачили тільки що в руках.
Ну, ви кажете, заховай цей, заховай то, заховай прізвище. Ну що не на прийом, ви скажете, заховай серію, заховай то, для чого це серію заховати?
Ну то ви говорите одне, а робите зовсім друге. Кажете, що просто для перевірки і складаєте.
Нашу серію ховати.
Так ви так само кажете, покажи,
А що ви ховаєте серію? Що ви?
Я тільки що
ми і так само пишете.
Ви кажете просто для
пояснив, дивіться.
Ви так само кажете,
перевірки.
На законні вимоги, а це
покажи, ми перевіримо, самі пишемо протокол.
Ну,
незаконні вимоги.
А це не Ну то ви
закрий серію, закрий прізвище, закрий то.
Ні, прізвище ні, прізвище ні, просто щоб не писали
кажете для перевірки просто.
Ще раз показую на цей.
лівий протокол.
Просто для
Покажи,
Ще раз
перевірки.
покажи.
показую, бо ми дурно людей.
Дивіться, я вам ще раз
Покажи.
Вам треба не для того, щоб він перевірив, а для того, щоб записали.
показую.
Василь Русланович, дивись. Ще раз показую.
Та не показуйте нічого.
Отак. Не показуйте нічого.
А що якщо незаконно зупинили, відео?
Фотографія сходиться? Фотографія сходиться?
Сходиться? Я похожий?
Покажи ще раз, покажи, покажи ще раз.
Ну, тепер покажіть фото-відеодоказ.
Сходиться фотографія, він.
Ще раз показати.
Ще раз, ну то.
Ну, записав дані, от не для
Все?
Все, є дані, записався.
перевірки було. Це не для перевірки було зроблено, а для цього, щоб записати в протокол.
Все, добре, дякую.
Водія можна відпустити?
Можна.
Вільний? Все, поїхали. Та все, поїхали, що ти?
Поїхали, все, щасливої дороги. До побачення.